Стріляти нас не будуть, давай, все знімай. А так, щоб тебе не видно було камеру, тільки в бік тримай.
Девушка, вона теж, напевно, знімається.
Може. Зараз будуть кріпити щось там. Ось у нього пістолетик такий підсправжній. Що симпатично. А дивись, який мікрофон.
А ну покажи, Денис. Ну, покажи, покажи. Покажи, будь ласка.
Ікс п'ять.
Та ні, все, відійдіть.
Але прикол.
А, а така машина якась? О!
Ну що, давай подивимось. Сідай. Сідай, давай подивимось. А в неї, бачиш, глушак пробитий.
Скоро можна
Зараз покаже клас, бачиш? Ну прикол, індійський. А чого іменно тут, я не розумію.
Там, типу, стоїть, що це, типу, аварія, да?
А? А що це в нього? А, пістолет, типу, бачиш, впав.